Зичив, зараз прийде. Але того не було. Казав, що то вже все впереді, а того впереді вже не було.
Здається, що я не було такої ночі, коли б я засинала і не думала про нього. Морально це дуже важко втрачати рідних.
Я ще думав, може ще живий, може десь в плен попав, може ще десь. Ну, відчуття таке смерть. Все. Проти смерті нема нічого.
Так, нас було п'ятеро <laughs> дітей, і ми всі практично, так, скажімо так, що рік за роком. У нас було дуже весело. <laughs>
Ну, як в великій сім'ї, спокійно батькам не було з нами. Та бігали футбол весь час тут через дорогу. Ми самі ворота там робили.
Ну, кожен це індивідуальний такий собі характер має, і в нього такий, напевно, найм'якший. Якщо мене, наприклад, ображали, він мене захищав завжди. І коли я ходила в школу, такі спогади з дитинства, в перший клас, я дуже сильно не любила ходити в школу, це для мене була катастрофа. Ну, якось мене повдівали, до школи <laughs> відпровадили. Але от проблемка була, що я не хотіла брати сумки. І він завжди <laughs> носив мою сумку.
Вчився нормально, мав одну трійку, потім то йому так поставили спеціально. <laughs> Бо він не хотів йти на хор в школі.
Перш за все, він був дуже справедливим. В нього ніколи такого не було, щоб він взяв собі чогось більше, а комусь дісталось менше.
Мав на собі, то він зразу говорив прямо. Не було такого, що він там комусь там поза очі говорив чи як там.
Завжди, коли приходила до бабусі, він там мене пригощав солодощами, завжди батончиками якимось. Казав, що ти сильна, ти молодець, там, ти красуня.
І менший служив, і старший служить, і донька служить, і він служив. Чотири служило.
Ну, я служу вже давно. Тут служу з 94-го року. Я йому кажу, та що будеш цей? Йдемо, попробуєш. Він пішов, десь до 2004 року він служив.
24 лютого 22 року це для мене було шок. Я проснулась, нічого не підозрюючи, оділа форму, пішла на роботу. І йдучи на роботу, на вулиці щось таке творилось, я не усвідомлювала, що коїться. Що було дуже страшно.
За маму, що маму можуть забрати, і за дядька. Та майже за всю родину було страшно.
Він каже, я все одно піду, я ховатися не буду. Якщо мені прийде повістка, я піду. І 4-го принесли повістку, 4 березня на 5 бути з речами. Зібрався і пішов. Вона його завезла ще навіть сестра туди на воєнкомат. І все.
Ну, я на той час був на Сході, коли почалась війна. Міша мені сам подзвонив, каже, я теж в східних областях. Ми були один від одного десь 20-30 кілометрів один від одного, теж в Луганській області. Ну, я до нього не міг попасти тут, ну, щоб десь зустрітися. Переживав, тому що я вже більше до того вже привик до війни, а він тільки прийшов.
Жахливо, стресовно. І я так дуже сильно переживала за нього, коли він там був постійно. Такий був стрес, таке пережиття, оскільки попав туди, ну, не з нашої бригади, далеко. І казав, хлопці є, але такі російськомовні, важко, тобто нема з ким поспілкуватися. І каже, і навіть трошки таке було, що <clears throat> ну, волонтери не доїжджали туди, тому що ну, не було можливості доїхати. І таке і недоїдання було.
Спочатку був в Луганській області, Сєвєродонецьку, а потім їх на Лиманський.
Я новий. Мені так всього не розказує. Що добре, все таке, чуть не на короті.
Спочатку говорив, що страшно, каже, всюди все літають. Вони там ходили, сиділи в окопі, ті снаряди літали. Ну, говорив, кожен день вистріли. Не було такого дня, щоб перериви було.
Я знав, що то так не мене ще гладко. Як то йде така бойня.
Кожної ночі, коли я лягала спати, я молилася за нього і боялася цього, щоб з ним нічого не сталося. Але, на жаль, війна його забрала.
Поранення в голову, осколок, напевно, Озерне. <clears throat> Це Донецька область. Це було, напевно, останнє місце, де вони переїхали.
В той час був на сході, мені подзвонила дружина і сказала, що загинув брат. А ще я ще раз перепитав, ще раз кажу, ну, повтори, ще раз не поняв. Вона сказала, то ще раз. І все, я положив трубку, більше говорити не міг. Тяжко було говорити.
Ну і тоді, коли приїхала моя сестра, ми це обговорили, звісно, поплакали, покричали, тому що ми не хотіли в це вірити ніяк. Але зібравшись зі всіма силами, ми поїхали до батьків їм розповідати.
Приїхала з тьотєю, і я зразу побачила сльози на очах. Я зразу кажу, щось сталося з дядьком, а мама каже, він загинув. Я зразу пішла плакати.
І мені здається, що він приїде, що він десь є. Добре, оця лялечка, <clears throat> такий перший подарунок, коли народилася донечка, то подарував її, коли ми приїхали сюди на Україну. Така бавиться з нею, спати лягає з нею. Тобто, не знаю, можливо, щось відчуває. Ну, любить її.
Не відчувається, що нема, тому що приходиш до батьків, і весь час там бачили, щось говорили, щось спілкувалися. Зараз нема. Саме важче було чекати, коли його привезуть.
Ми дзвонилися завжди, бачилися часто, але все рівно ще є то в серці, тримається. Та й воно ніколи не забудеться.
Я теж мені ще все надія, що він ще прийде. Моя надія, що то просто неправда.
Таким ніколи не забудеш. То буде на все життя.